Всім, <clears throat> всім вам привіт! Сьогодні ми таки допройдемо цю главу. Е, там було в самому першому відео, чого я не прокачую. От я всіх черепашок прокачав. Тут остаються тільки такі другорядні, а тут все прокачано. Йдемо допроходжувати наше минуле. Погнали. Тут можемо випустити тигриного когтя. Ну, цих всіх. Швиденько пройдемо. Це все. Отак от. Шредер добиває. Швидесенько. Чикс. Ого. Пацани, bye-bye. Так, о, тут пац- пацики якісь трошки сильні. Їх тут багато. Їх ми устраним. Уничтожим. Чик. Четверта волна. М, тут черепашки. Їх попробуємо взірвати. Мінус Лео. Мінус, а не ще, ну, мінус Майки. Мінус. Мінус кішка. Ну і тут кренгі. Быстренько ми їх переб'ємо. І п'ята волна. О, Ейпріл Кунаїч. Швиденько їх положимо і заб'ємо на них болт. Так, і ми положили. Так, оцю треба сильними ударами фігачити. Кія. Хочуть мене забрати, але їм це не вдається. І добиваємо останнього конфутівця. Ну і перший матчик на сьогодні виграний. Тут мо... О, тут сплінтера можна получати. О, тут Айпріл можна получати. Тут дуже прекрасно. Треба швиденько Айпріл все вибили та йдемо по сплінтера. Тут треба отак зробити. Або ні, щоб це швидше пройти. Отак зробити. Все, погнали. Так. Це ми так от робимо. Швиденько їх всіх добивати йдемо.
Аж інтересно, насті- наскільки буде Сплінтер тут. Короче, сильний. Вау, пацани. Сильні, сильні хлопчики. Ми їх зараз всіх доб'ємо. Вау. Мої любимі герої. Ніфіга собі вони сильні якісь. Той самий я з сотим уровнем не розумію, як вони так багато урона мені наносять. Та все, мене, сплін... мене Сплінтер уроє. Мене на третій волні перебивають. Так зробимо. Мати, він не помер? Що? Я дуже вибачаю. І це. Все, четверта. Тут Кунаїчі. З ними треба жорстко. Тут Шредер випускає своїх слуг. Так. Оцю треба от таким фінгальчиком. Набиваємо. А ні, не добиваємо. Я в шоці. Чи треба лікатися? Зараз зразу як випаде наш Шредер, ми лікаємося. Так, все, полікались. Можемо бити оцих. Оцю карай. Все, ми її вбиваємо і дивимося на Сплінтера і черепашок. Ой, пацани, ой, пацани, вам капут. Ну, Сплінтеру сто процентів. Уже пум. Кидаємо цю штучечку на пролом. Зараз масовими атаками їх добирати будемо. Ой, ні, все. Це гамняно. Нічого, зараз ми їх доберемо. Швидесенько. Вау. Красиво ви, хлопці, робите. Так, добиваємо. І зараз розберемося з Донателло.
Вау. Все, ми пройшли це іспитання. Чому відео не таке сьогодні веселе? Я його знімаю в першій ночі. Хочу спати, але згадав, що треба це записати. Так, тут можна кунаїчі вибити. Нам треба її вибити. І все. Яй, все. Скільки нам треба, щоб її прокачати? Яй. Ще сім, по-моєму. А на цьому відео будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па, до нових зустрічей.